З чим у багатьох з нас асоціюється дитинство? У когось з першим походом в школу, в декого з першим двоколісним велосипедом. Наше покоління може впевнено сказати, що у нас є ще й улюблені ігри прямісінько з дитинства. Тепер це зрозуміли і ігрові розробники. Серед них є недобросовісні, які під виглядом ремейку випускають поробки, які максимум тягнуть на ремастери з HD-текстурками. А є й ті, хто зміг насправді подарувати нам цей вау-ефект від старої гри тільки на нових колесах. Поки не почали, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові серії, а також поставити вподобайку після перегляду, якщо контент вам був до душі. Дякуємо. Це канал UAGames, і цього разу ми поговоримо про 5 разів, коли ми отримали дійсно круті ремейки. Яку хвилю обговорень та суперечок викликала ця гра з моменту анонсу її ремейку? Гравці не вірили, що зможуть отримати сучасну версію найкращого науково-фантастичного горору. На форумах геймери не могли визначитися. Частина людей вважали, що Dead Space на момент виходу і так мав передову графіку та досконалий атмосферний звук. Друга половина казала, що частина ігрових механік та умовностей потребують доопрацювання, а треті ж просто писали, що 15 років – недостатньо великий термін для створення ремейку. Масло у вогонь підливали промо-матеріали нової гри від розробників оригінального Dead Space. Адже у Callisto Protocol нам обіцяли усе те, що мали побачити геймери ще у 2010-х. Однак через недосконалість технологій та перепон від видавця ми цього так і не отримали. Однак настав 2023 рік, і за іронією протокол Callisto гучно провалюється. Game Community вже морально було готовим зустріти, на їх думку, в кращому випадку посередню гру від No Name студії. Особливо якщо врахувати, що розробники з Motive Studios мали за плечима із самостійних проєктів тільки Star Wars Squadrons. Але сталося не як гадалося. Успіх просто захмарний. Гравці та критики розтанули хорошими оцінками. Видання PC Gamer поставило Dead Space Remake 84%. Преса та гравці хаяли тільки технічний бік та деякий редизайн головних героїв. Однак усьому іншому гра перевершила очікування. Графіка стала дійсно кінематографічна. Місце дії корабель Ішімура збільшився в розмірах та додали деякі механіки, а монстри стали ще складніше знищувані. Звичайно, достоїнств у грі вистачає, але, знаючи EA, видавцю та розробникам, фанати були вдячні вже за відсутність лутбоксів.
Гра, яка за свою історію встигла стати як бенчмарком кращої забавки року, так і бездушним конвеєром. Як не дивно, обидві регалії Call of Duty приніс директор видавництва Activision Бобі Котик. Цей чудовий бізнесмен з милим прізвищем розумів, за що COD люблять гравці. В першу чергу за відчуття, що ти є головним героєм багатомільйонного голівудського блокбастеру. По-друге, за хорошу шутерну частину та сучасну графіку. І тут йдеться про дійсно сучасну графіку. І яка ж гра була безпрограшним варіантом для експериментів? Ну, звичайно, Modern Warfare. Після легкої проби пера з просто ремастером першого МВ, Котик та компанія вирішили ризикнути та майже повністю переробити франшизу сучасного конфлікту. У 2019 році вийшла Call of Duty Modern Warfare. Вперше за років 5 серія показала, що має порох у порохівницях. Сюжет був справжнім висловлюванням на тему сучасних війн, але з улюбленими героями. Через це виття на болотах чули по всьому світу, але розробники з Infinity Ward нічого міняти не збиралися. Усі інші геймери отримали справжній подарунок, а саме крос-платформений мультиплеєр. Але й на цьому вдалі експерименти не закінчилися. Activision випустили Battle Royale на основі МВ Call of Duty Warzone. І там вони ще більше лишили згадок про ту саму ж війну на Донбасі. Здавалося б, невже ми назвали вдалим ремейком цю гру? Так, адже дійсно крутий ремейк COD ми побачили у 2022 році. Modern Warfare 2 підняв планку ще вище, розширив сюжет оригіналу, змусив подивитися під іншим кутом на такого героя, як генерал Шепард,
To do good, you've got to do some bad. When we shit, we bury it. That's how it works.
та приділив більше уваги взаємовідносинам команди капітана Прайса і породив сотні мемів. Ну і, звичайно, серденько простого українця потішив в кінці кампанії тизер славетної місії No Russians. Нагадаємо, що Збройним силам нелегко боронити нашу країну. І саме ми можемо їм допомогти. Просимо поставити ролик на паузу та перейти посиланням в описі. Допоможемо ЗСУ разом. Ну а ми продовжуємо. У часи, коли геймери були суворі і не знали, що таке казуальність, тоді, коли сюжет, розрахований на 40-річних дядьків, намагалися збагнути семирічні діти, коли нам було не ліньки проходити одну місію цілий тиждень, на світ з'явилася вона – Mafia The City Lost Heaven.
Так, єдиний справжній вбивця GTA вийшов ще у 2002 році. До першої мафії ставилися по-різному, але майже всі сходилися на тому, що це витвір мистецтва. Чехи із Illusion Softworks підняли планку так високо, що наступну гру довелося чекати 8 років. Простим гравцям вона сподобалася, адже друга мафія змогла зберегти єдину атмосферу серії та мала власне обличчя. З перших кадрів ясно, що це за гра. Гангстерський бойовик із харизматичними героями. Звичайно, що фанати першої частини називали сиквел таймкілером. Ага, сказали ті, хто видрочував місію перегонів на хотродах по 200 разів. Але в цілому «Мафія 2» отримала схвальну критику. Триквел від вже нової студії Hangar 13 вийшов аж через 6 років. І тут знову старт доволі непоганої гри зіпсували технічний стан та виробниче пекло. Баги зробили в роті післясмак халтури, а гіркоти йому додали другорядні завдання, без виконання яких часто неможливо було пройти далі основний сюжет. Такі деталі затьмарили хороші моменти третьої частини, адже сценарій в ній був дуже непоганий, герої цікаві, а сам ігровий процес відчувався сучаснішим за другу частину. Життя серії зависло у повітрі, аж поки розробники із 13-го ангару не попросили видавця з 2K дати їм другий шанс. У 2020 році вийшла вона. Гра, яка перевершила очікування навіть хардкорних гравців та фанатів першої частини. Mafia Definitive Edition зберігла дух оригіналу та приносила нові фішки. Переробили не тільки механіки та графіку, а й деякі моменти сюжету. Звичайно, гра недосконала, але змогла догодити своїй аудиторії. Якщо нові гравці просто кайфували від стандартного режиму кампанії, то поціновувачі дупорвальної складності отримали можливість вімкнути класичний режим проходження. У такий спосіб ремейк змогли вписати в канон серії. Як бачимо, це хороший приклад, коли розробники змогли реабілітуватися перед гравцями та критиками. У далекому 1998 році компанія Valve відкрила справжній ящик Пандори та перегорнула сторінку ігрової історії. Саме тоді світ побачив Half-Life. Ігрові журналісти та геймери вперше змогли пограти в настільки кінематографічний проєкт. Це при тому, що у грі практично не було катсцен, а гравці були безпосередньо введені в події сюжету. Рівень пропрацювання деталів зашкалював.
My God, what are you doing?
Старання розробників на Metacritic оцінили на 96% зі 100. Джеф Грін із видання Computer Gaming World писав, що Half-Life не просто одна з найкращих ігор року, це одне з найкращих творінь за всі роки та справжня класика. А преса дійсно дивилася у майбутнє.
Говорити, наскільки був вдалим сиквел, взагалі не варто. 10 з 10 дайте дві. Напевно, саме таким принципом керувався Гейб Ньюелл і досі відмовляється робити третю частину. Франшиза породила безліч доповнень, особливих видань та фанатських модів. Саме з останніх розрослася наша героїня – Black Mesa. Гра розроблялась як модифікація Half-Life 2, але переросла в окрему гру. В інтернеті її охрестили як народний ремейк. Розробники мали намір відтворити оригінальний всесвіт і атмосферу Half-Life, використовуючи розширені можливості рушія Source. Крім дійсно хорошої графіки, умільці переробили баланс, зброю та саму стрілянину. Реалістичнішим став імпакт, а суперкостюм головного героя отримав покращення, які раніше були доступні лише з другої частини. Особливо фанати відмічають, який чудернацький та цікавий вигляд тепер має світ Xen. Монстри стали більш реалістичні, а крім крутого дизайну, ми отримали порцію якісних спецефектів. Видання PC Gamer після виходу завершеного білду підкреслили, що Black Mesa виправляє найслабше місце Half-Life – рівні в світі Xen, та робить їх навпаки найкращими рівнями в грі. Як зазначили критики, це професійно зроблена гра і, мабуть, найкращий шлях пережити події інциденту в Чорній Мезі на сучасних персональних комп'ютерах. Ну і хіба ми могли не згадати про найкращий ігровий ремейк з усіх? І так думає не тільки наша редакція. Resident Evil 2 Remake настільки увійшла в серця гравців та професійних критиків, що стала кращою грою 2019 року за версією The Game Awards. Це при тому, що конкурентів у неї було багато. Нагадаємо, що того ж року вийшли Sekiro та Death Stranding. Тому так, рік був не бідний на прем'єри. Ремейк Resident Evil 2 показав саме те, чого хотіли фанати. Адже ми отримали саме ту гру, яку ми уявляли, коли говорили про сучасну версію другої оселі зла. Графіка та лицева анімація змушували відвисати щелепи.
No, don't shoot!
Get down!
З ізометричного шутеру гра перетворилася на горор від третьої особи. Знайомі персонажі та сюжет заграли новими фарбами. Ну і, звичайно, моди. Усе вкупі породило море мемів з гри. А як ми знаємо, у сучасному світі більше мемів про гру, більше її любить народ. І так, третьої частини немає в списку, адже в ній не було такої уваги до деталей, хоча модів з голою Джил там вистачало. Але ж не вони показують рівень якості кінцевого продукту. Тому Resident Evil 2 є поки що непереможним серед ремейків.
Це були 5 найкращих ігрових ремейків. Дякуємо за перегляд та закликаємо підтримати наші Збройні Сили України. Почуємося наступного разу на каналі UAGames.